Всім привіт, на каналі Володя Дакус. І сьогодні я хочу виклав фотографію, там, де він одне зробив. І зараз подивлюсь, на якому грифі, правда. 25-й гриф. Правда, чи це брехня? Так, все, дивіться. Я зразу побачив, я грав в фіфу. Коротше, зразу побачив, зразу включив ноутбук, зразу це все зробив. 29-й гриф, так? Так. Чи... Спаун. Це спаун? Йо-моє. Перезагрузка сервера зараз буде. Ну, ТП містер ЗЕНІ. І, коротше, містер ЗЕНІ зараз 2 хвилини тому фотку скинув. Все, я можу під водою дихати, коротше. А во! Тут є. А, ні, не можу. Коротше, зараз почекаємо на перезагрузку сервера. Во, дивіться, коротше, ось тут колись був спаун. Ось дерево це. Ти що, щось кинув? Зенні? Не Зенні, не Зенні. А, це повітряна тривога. В іншому місці. Тобто у когось відбій. Так, ну я дихати під водою можу. Зенні, дай імпера ПЖ. Це пише навіть деякі люди: Зенні какашка. Коротше, я хочу, щоб Зенні топ. Я напишу, дайте драгона ПЖ. Дай дра його. Де пише, пацани люксики разоблачил вроде. Дай драгона ПЖ, я.
Я твій фанат. <laughs> Дай драгона. Якщо він дасть мені зараз реально драгона. Дайте драгона. Коротше, чекаємо. Просто я побачив цю фотографію, якщо хочете її заходити, то звичайно. О, все, увага, зараз буде перезагрузка сервера і можна буде зайти. 19, 18, 17. Ну, коротше, я коли бачу цей пост, я зразу включив ноутбук, зразу включив цю запись, зайшов в Майнкрафт і хочу подивитися. Все правда. 6, 5, 4, 2, 1. Перезагрузка сервера. 29 гриф, 29 гриф, 29 гриф. 29 гриф перезагружається якраз. Ё-моё. Ну, 100 игроков. Будь ласка, я хочу зайти. А на що його перезагружати? Там все вроде бы нормально. А, 29 гриф чи технические работы. Ну, пижи, ну відкрийте 29 гриф. Ну, коротше, ну з вами був я, Володя. Зараз, можливо, вийде друга частина, коли його відкриють. Всім пока-пока.